Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто сорок дев'ятого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. Це рубрика, в якій я кожен тиждень закидую п'ятдесят ю ес ді ти на свій гаманець і або витрачаю їх на купівлю криптовалюти, або витрачаю лише частину, а частину залишаю, або залишаю усю частину на наступні тижні. Цю рубрику я почав, коли біткоін був вище п'ятдесяти тисяч, щоб спеціально е, показати людям, що навіть якщо ви заходите на хаях, можна за повний цикл біткоїна, тобто десь приблизно чотири роки, все одно вийти у добрий прибуток, а весь цей час просто потрохи інвестувати в крипту. Ну і давайте подивимося, які новини були цього тижня. І так, цього тижня ми впали, це, напевно, основна новина цього тижня, що дуже багато людей просто були у певному страху, бо, бо всі думали, що зараз почнеться panic sell і усі е, почнуть продавати свої біткоїни, ефіри і все інше, а альта взагалі укатається, а у мене, наприклад, альти зараз в портфелі так нормально, я б сказав. Приблизно на сорок п'ять відсотків зараз мій портфель складається з альти. Е, трохи неправильно сказав, бо насправді е, у мене ефіра тільки сорок відсотків у портфелі, але я просто ефір не, вже не рахую за альту, да, по всім правилам е, альта це все, що не біткоін, але ефір для мене став теж сильним активом. Тому альта для мене це е, саме е, не такі сильні активи, як біткоін і ефір. І перед цією корекцією я нічого не продавав, я в нефонді людям теж е, зробив розсилку, що я е, нічого не продаю, бо е, більшість чекає тридцять п'ять ка по бітку, щоб там докупитись і, і так далі. Я в минулому відео про це казав, що нема сенсу о, продавати по сорок одній п'ятсот, щоб докупитись по тридцять п'ять, бо завжди ринок вас бриє. Просто життєвий досвід, ви не перезайдете. Ви вийдете за сорок один п'ятсот і докупитесь по сорок п'ять. Це просто typical situation. Тому я сидів з активами і, в принципі, пересидів. Вже зараз знову біткоін повернувся до сорок однієї тисячі, все в нас добре, я навіть докупив LDO. Продампили, да, біткоін новини про те, що... Е, точніше, це навіть не новини продампили, а реально продампили Grayscale, які продавали біткоїни, які були у них в трасті, і вони, в принципі, я так розумію, що будуть продовжувати це робити. Це трохи буде дампити курс біткоїна, але є інші фонди, да, з і ті еф-ами, які <laughs> все це скуповують. Е, також були новини про те, що е, уряд США продасть е, біткоїни від е, маркетплейсу з Даркнету Silk Road. Ця новина трохи повпливала, але ми не прям там пролилися. Ну, взагалі, просто на цьому тижні нагоняли фаду, але все це все одно відкуповували, бо наразі, я думаю, е- Покупців набагато більше, ніж продавців. І ви ж розумієте, що з тим, що е, великі фонди, як BlackRock, да, у яких E T F, е, вони скуповують ці біткоїни і вони їх тримають, і це викликає дефіцит біткоїна на ринку. Ще з новин, що двадцять четвертого січня Комісія з цінних паперів США, е, S E C, відклали е, рішення стосовно е, спотового Ethereum E T F. І, в принципі, це було е, закладено в ринок. Всі розуміли, що так швидко Ethereum E T F ніхто не прийме. Можливо, його приймуть в травні. Дехто так вважає, дехто вважає, що вже в кінці літа чи просто влітку. І тому поки що ці новини ніяк не впливають на ціну. Тож давайте подивимось, що я купляв. Тож двадцять п'ятого січня я придбав е, Lido, L D O, а точніше я перелив е, тридцять відсотків чейнлінків, які у мене були, у L D O, і п'ятдесят якраз U S D T, які кожен тиждень я це кидаю, теж витратив на L D O. Я вирішив насправді не те, щоб я повністю розчарований в Chainlink. Просто я коли подивився на свій портфель, <laughs> я зрозумів, а чого в мене так багато Chainlink. Я якось дуже багато його набирав, бо вважав, що він е, якраз той актив, який ще не пішов вгору. І в цілому він взагалі таке враження, що і не збирається йти вгору, <laughs> тому я частину його продав. Звісно, можливо, там пройде тиждень і Chainlink просто зробить ікс два. Е, нормально, у мене якраз е, сімдесят відсотків я залишив від Chainlinkів, і це нормально, якщо буде якийсь памп, я е, в справі. Тож я продав шість лінків за ціною тринадцять доларів дев'яносто три центи. Це насправді дуже погана ціна для продажу лінка. Я за такою ціною зазвичай підбирав його та отримав вісімдесят три долари п'ятдесят вісім центів. І купив сорок шість цілих двісті сім Lido за ціною два долари дев'яносто центів на сто тридцять чотири ю ес ді ти. Чому саме Lido? По-перше, всі, хто дивились мої е, минулі відоси, вони розуміють, що до Ethereum E T F я хочу е, і набираю, в принципі, е, портфель з м, Ethereum екосистемних е, токенів. Але не, не, не тільки, да, бо треба якась диверсифікація. І якраз L D O був тим активом, е, якого у мене ще не було. І я хотів його добирати, а він все ріс і ріс. І нарешті, коли був відкат, я зрозумів, що це гарна точка входу. Е, тепер аргументи, чому його саме я хотів взагалі купити. Мені здається, там десь в двадцятих числах грудня це було, вийшла новина про те, що Віталік Бутерін хоче задля оптимізації децентралізації зробити мінімальний стейк валідаторів не тридцять два ефіри, а чотири тисячі дев'яносто шість ефірів. Тобто, щоб вам <laughs> підняти свого валідатора у мережі Ethereum, вам треба там за курсом дві тисячі двісті, да, якщо ефір беремо, дев'ять мільйонів доларів, більше дев'яти мільйонів доларів треба витратити на купівлю ефірів, щоб застейкати їх і підняти валідатора. Це великі гроші, але це означає, що Lido за рахунок цього буде користуватись великим попитом. Бо хто не знає, Lido дає оцю ліквідність у вигляді ефірів валідаторам. І якщо, наприклад, там якась компанія хоче підняти свого валідатора, то вона може робити це не сама і не обов'язково е, закуповувати прям чотири тисячі дев'яносто шість ефірів. Вона може скористатись бі ту бі рішенням Lido. Е, зараз перейдемо до графіка, я вам е, трохи покажу. Дивіться, десь отут, е, мені здається, була ця новина, і якраз після цього пішло все вгору, і, в принципі, весь цей шлях я не міг відкуповувати Lido, бо він просто ріс і ріс і ріс. І зараз вже на відкаті там я взяв ось по два дев'яносто, да, зараз він там три долари, був навіть трохи більше, майже три десять. І чому е, я хочу, щоб ви подивились на цей графік. Як ви бачите, е, спочатку це був у нас травень двадцять другого року. Ну, це саме його лістинг на Binance був. Він потихеньку від лістинга на Binance просто укатувався, укатувався, укатувався. Тут взагалі в двадцять другому можна було по пів долара купляти Lido. Ось він прям, дивіться, скільки зробив іксів просто за один тиждень, бо одна свічка у мене зараз це один тиждень. Три ікси, три ікси він зробив за один тиждень. Е, ну і він е, насправді після цього не укатувався. Тобто, якщо е, ми там, не знаю, подивимось на графік, е, наприклад, е, хай буде навіть той же link. Ось, якщо ми побачимо, то ну, ось пік, і все. І він пішов і укатувався, і проторговувався. В принципі, це ще нормальний графік. Але оцей графік виглядає набагато привабливіше. Е, і зараз скажу чому. Ось у нас є all-time high три дев'яносто, там десь вони були, да, в той двадцять другий рік. І зараз ми їх пробили один раз. І, скоріш за все, у нас ще будуть спроби пробити цей рівень, і ми його проб'ємо. І коли ми його проб'ємо, то L D O піде в Price Discovery шукати свій новий all-time high. І саме заради цього я його і купую. Ну давайте подивимося, які результати в портфелі.
Але перед тим, як я покажу результати, я дуже тебе прошу поставити вподобайку цьому відосу, натиснути на дзвіночок, написати в коментарях, що у тебе з екосистеми ефіру є в портфелі, які токени і який відсоток їх у портфелі, або просто перерахуйте ці токени. І також я бачу, що дуже багато нових глядачів дивляться ці випуски, тому я дуже прошу тебе підписатися на цей канал. Дякую. Тож за сто сорок дев'ять тижнів е, я вклав сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Наразі е, на балансі вісім тисяч вісімсот дев'яносто один долар, що ще менше, ніж того тижня, і це виходить профіт плюс дев'ятнадцять і три відсотки. Так, ну і що ж по моїм думкам по ринку. Зараз дуже багато виходить е, нових токенів, це і X A I, і AltLayer, і Manta, і багато чого ще буде виходити. Там, наприклад, Starknet, е, колись з'явиться Layer Zero, і в принципі, е, я так розумію, за рік можна набратися <laughs> нормально так щитків, але на все це треба е, якась ліквідність. Я просто навіть не в рамках портфелю п'ятдесят по п'ятдесят, а в рамках е, свого власного портфелю кажу вам, що треба буде знаходити е, вільні ю ес ді ти і ліквідність на те, щоб докуповувати нові токени, які виходять на ринок. Мені повезло, що е, їх я отримав майже всі за допомогою дропу, той же X A I, той же AltLayer, та ж Manta. І, в принципі, якщо у вас є B N B, ви могли їх фармити і отримувати якусь їх частку і вже потім докуповувати. Але ось ці активи, я їх не продавав. І ось я отримував їх на Binance Launchpad і досі не продавав. Я вірю в AltLayer, я вірю в X A I, в Manta є питання, <laughs> є питання, але вони насипали нормально дропу, я його застейкав в мережі Polkadot. Ну, точніше, в Манті Atlantic. Я дуже пильно стежу за курсом X A I, і так як він дуже сильно укатався, я думаю, що він навіть просто за один тиждень може дуже швидко показати ікс два. Тому, скоріш за все, цього тижня я куплю саме X A I. Я його до цього купляв по шістдесят шість центів, а зараз він сімдесят шість центів, і я думаю, що треба ще докупити X A I. Також думаю, що робити з полігоном, <laughs> бо він теж як Chainlink лежить, нічого не робить. Але все ж таки у Матіка команда дуже багато чого робить в цілому. Я думаю, що його час ще настане, але трохи перелити кудись його я все ж таки думаю. Може навіть в той же AltLayer. Його у мене в п'ятдесят по п'ятдесят поки що нема. А в цілому чекаємо, чим завершиться оцей стрес, який був на ринку.
Бо ми тоді там з сорока однієї п'ятсот впали на тридцять вісім там, сімсот, тридцять вісім вісімсот. Зараз піднялись, і е, зараз треба просто зрозуміти, е, чи це нам дали фейкову надію, да, що о, все закінчилося, ми йдемо вгору. І всі затаряться, і, такі як ми, да, і в нас просто розгрузяться, і ми підемо вниз. Або все ж таки ми просто зібрали лікву на тридцяти восьми, на тридцяти дев'яти тисячах і просто зараз будемо газувати вгору. Бо багато хом'яків вийшли на сорока тисячах в надії, що ми опустимось до тридцяти п'яти, тридцяти двох, і, в принципі, зазвичай так і буває, що ринок наказує і не дає перезайти, і просто ми будемо йти далі на сорок п'ять, і далі, і далі. Точніше, не те, щоб ми будемо, да, а це я кажу вам, що є два сценарії, як завжди, да, в крипті, коли тебе питають, куди ми підемо далі, то є завжди два варіанти: або вгору, або вниз. Тож я чекаю закріплення на якомусь певному рівні, це може бути і сорок два, і сорок, якщо сорок п'ять тисяч, то я точно не думаю, що ми після цього підемо вниз. BlackRock там просто купою е- скуповує ці біткоїни. Е- зараз я, може, знайду, яка остання інфа по їх балансу. Ось, наприклад, ще там двадцять першого січня чи двадцять другого в них на балансі було тридцять три тисячі чотириста тридцять біткоїнів. І зараз в них на балансі сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят два біткоїни. Тобто, поки ми всі падали, вони якраз закуповувались. Тому будемо трошки довіряти smart money, да, таким великим фондам. Якщо вони затарювались на цьому рівні, то не така велика ймовірність, що ми прям укатаємось після цього. Звісно, якщо не буде чорних лебедей. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. До наступних зустрічей. Інвестуйте в крипту, донайте на зе ес у. Па-па!